Привіт! Таке запитання, чи варто бігати взимку? Я вважаю, що варто. Це загартування характеру, це чудовий досвід, ну і нові стежки, і нове натхнення для себе. Така мотивація для нового сезону. Але є декілька нюансів. Зараз вам про них розповім. Ну, перший нюанс бігу взимку – це одяг. Одягайтеся в три шари. Це легка кофта, трошки тепліше, і чи куртка, чи е, жилетка. І бігайте собі з задоволенням. А я біжу далі і розповідаю вам ще один нюанс. Нюанс, знаєте, це вибирати маршрут. А, знаєте, такі от лісові стежки чи щось подібне, щоб вам було зручно бігати і менше травмуватися. Хоча біг по пересіченій місцевості, це, звісно, цікаво. Ну і третій, третій принцип – це не форсувати події. Бігайте в задоволення, отримуйте кайф від бігу. А вже потім, будемо казати, літом вже форсуйте події і набирайте темп. А зараз бігать кайфово, загартовуйте себе, бігайте взимку, натхнення на вам та позитиву. Рухаємося вперед!